Ми продовжуємо трансляцію брифінгу. Це, власне, розширене засідання Міністерства внутрішніх справ. Дякую, що з нами.
Шановний Арсен Петрович, шановні колеги, дозвольте доповісти. За п'ять місяців перебування на своїй посаді очільника Київської області У М В С України ми досягли таких успіхів. Перше завдання я собі поставив – це очищення кадрів. Кадрова реформа, вона спрямована на саме просте. Звільнення, відсторонення від посад тих працівників, які погрязли в корупцію, кришування або бездіяльності прямій, яка зараз загрожує нашій державі. Друге завдання – це саме просте, це повернення довіри на вулиці людей. Повернути вулицю, щоб вона стояла до нас обличчям і взаємодія е, співробітників М В С в районах. Ми для цього проводимо вічі кожної неділі, ми збираємо громадськість, слухаємо перед цим райвідділком садимо його та слухаємо зауваження і пробуємо налагодити нашу роботу так, щоб люди в районі, знаєте, як гордились тим, що є така міліція в районі. По кадровій реформі все просто. За час мого перебування на посаді я відсторонив від займаних посад п'ять начальників райвідділків, чотири заступники начальників райвідділків та начальника БЕС та заступника начальника БЕС Київської області. Я їм видвинув недовіру та звільнив з органів внутрішніх справ. По результатам цього року, наприклад, по корупції. По корупції все дуже просто. Ми зараз уже на поточний час двадцять чотири кримінальні справи вже порушили. Одні з резонансних, те, що доповідав Олексій Олексійович, наприклад, це те, що була затримана е, злочинна група в складі прокурора Обухівського та його заступників, двох цивільних та юриста. Також е, недавній інцидент, це був в Броварах, неділю назад ми затримали групу, це голова сільради, е, це його секретар земельної комісії та три депутати районного рівня.
Два с половиной миллиона гривен, так?
Так, було сам, да, взятку вони вимагали хабар в триста п'ятдесят тисяч доларів, на первочергово ми дали два з половиною мільйони, вони з задоволенням взяли і заарештували. Також один із прикладів практичних – це в наших, то, що я кажу про кадрову реформу, в наших рядах теж є небезгрішні люди. У нас було затримано начальника дільничих Ірпінського району та двох його помічників. У нас було затримано в Переяслав-Хмельницькому трьох заступників начальника райвідділу. Це теж є результат великий. Ну і те, що я доповідав, ми відсторонили за недовіру, за кришування просто самих кримінальних таких бізнесів, начальників та їх заступників.
Е, Хотілося б подякувати від себе це за співпрацю апарату Міністерства внутрішніх справ, аби- але не вони мені б молодому б, не скоріш би таких показників не змогли, я б не зміг досягти. Ну і дякую прокуратурі С Б У, яка теж саме взаємодіє, йде завжди напряму на діалог. Доповідь закінчено.
Я благодарю вас за выступление. Хочу отметить и привести работу Трояна в районах как один из примеров для областных начальников. То есть имеет смысл приезжать в каждый район, проводить день в районе, собирать ВИЧи, собирать общественных активистов и получать прямую информацию по ситуации в районе. Очень часто появляются обстоятельства, при которых становится очевидно, компетентна, состоятельна районная милиция или нет. Именно оттуда вот эти пять уволенных после поездок. Прошу сідати, дякую.
Дякую.
Так, по мотивам